Вітаю всіх на своєму каналі, дякую, що завітали до мене в гості. Розпочинаю сьогоднішнє відео із розпаковки дуже смачної ароматної кави від компанії 25 Coffee Roasters. Неодноразово ділилася з вами, що замовляю її і дуже сподобалась мені саме лінійка Тафлер. Яку би каву я із цієї лінійки не обрала, вся вона дуже смачна. Мені подобається загалом. Чоловік у мене полюбляє більш крепшу каву, тому він бере 2 чайних ложечки зазвичай на чашку, тому що ми запарюємо каву саме в чашці, а мені вистачає однієї. Ми з чоловіком кавомани, тому я не тільки роблю каву вдома, а ще й насипаю йому в баночку і даю, щоб він на роботі під час обіду міг випити також кави. Хочу ще вам нагадати, що при замовленні кави на 350 гривень і більше ви отримуєте ще й безкоштовну доставочку до вас, а також безкоштовний помел під ваші потреби. Замовляючи каву за промокодом моїм МАМА4, ви отримаєте 20% знижки на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Посилання, де можна замовити каву, чай та різні смаколики, я, як і завжди, лишу в описі під відео, а також свій промокод. Користуйтесь і всім смачної кави!
I don't know why it's been so hard for me to say this. I'm not exactly gay, but sure as hell ain't straight, sis. If I'm honest, I fall somewhere in the middle, a little. I've been trying to deny it for a minute. It only comes out when I look at who I'm kissing. It only comes out when I look at who I'm kissing, kissing. I've been so blue, ashamed and afraid, but when I look at you, can't think straight 'cause I like pink. Try to hide it, but you saw right through me. Can I tell the truth? Can't think straight 'cause I like pink. I don't know why it's so important that you name it. Won't wear a label till I'm ready for the changes. It's not a phase, but I just don't know how to phrase it, phrase it. It's hard enough to find someone who really sees you. Even I look in the mirror and I'm see-through. No one gives me color quite the way that you do, you do. I've been so blue, And afraid, but when I look at you, can't think straight 'cause I
Так, приїхала мені посилка із Сінсея. Василько не може чекати, йому треба бігом. Так що робимо розпаковку. Покажу вам, що купила. Да?
О, открывай.
Так.
Открывай.
Ух ти, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, лампу не тяни.
Трусики кому такі?
Так.
Такі точки. Точки.
Спочатку буде ось така розпаковка, розпаковує Василько, а потім я вам детальніше покажу, що там було.
Лапочка! Мама, я тебе лапочку.
Ось це, до речі, помаленьку.
Лапочка.
Ось це, до речі, мої тапки.
Вот там такі тучки, яка такі очі пусті. Я купив.
А рожеві це Вікіні.
Піки купив.
Дивіться, замовляла перший раз на Сінсеї якийсь такий типу декорчик. Зараз розпакую. Це взагалі лампа мені на стіл. Мені дуже часто діти сплять, і треба щось на моїй стороні. Що-небудь таке, знаєте, з освітленням. І вперше <laughs> я замовила собі на Сінсеї щось ось таке. Ось таку лампу.
Лапну на жилатку.
Лампу треба на зарядку, сюди треба лампочку купити.
Купити?
Да, сюди треба купити лампочку. Коштувала вона зараз 299 гривень. Так, дай сюди.
О, опускай, опускай.
Сюди, мамі.
Открий, открий.
Открию зараз. Почекай.
Открий такі. То-то бударки. Бударки. Бударки мама купив. Ти купив?
Василько думає, що це все йому подарки. Злазь звідти.
Ти покупив?
Да.
Купив? Купив. То ти я.
Да. Це моє. Так, розпаковочка. Боже, подивіться, з яким лицем у мене Василько робить розпаковку. Так, пакетик лежав.
І виточки.
Опа. І квіточки.
О, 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 то коя.
Ось таку композицію я взяла. Єдине, що її треба... Подивіться, вже він лізе в коробку.
Та пою.
Вони не пахнуть, впадеш.
Я ти пора.
Я побачила ось цю композицію, вона така дуже гарна йде з горщиком. І думаю, дивіться, що робиться. Вася! Василько, ти що робиш? Найкраща посилочка із Сінсею мені приїхала. Розпаковка. Опа! А тут мені дитятко. Василько! Якби так можна дітей було купувати. Дивіться.
Оп. Ну, поки у нас Василько бавиться. До речі, ось ця композиція коштувала також по акції на Сінсеї, здається, 99 гривень.
Виточки.
Там у них якийсь є розпродаж.
Виточки.
І ви, до речі, подивіться, дуже легко вона розрівнюється.
Виточки. Виточки. Мам.
Мені подобається.
Мам, открывай.
Ось така невеличка.
Мам, мам.
Я подумаю, де я її поставлю.
Мам.
Мені щось не вистачає на поличці моїй.
Мама.
Дивіться, є в мене ось така поличка тут зі спеціями.
Мам, открывай.
І тут, ось тут, це можна поставити сюди.
Мам, открывай. Мама, папа, мама, мам, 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 мам.
А ось цю прикрасу можна поставити ось сюди, для прикладу. Що?
Це я качав.
Або для зручності
Моя качалка, моя качалки.
ось так.
Это моя качалки три.
Ось.
Мам, мам, це моя качалки, три того качалки.
І ось так. Так, а тепер покажу більш детальніше, що я купила на Сінсеї. Весела розпаковка закінчилась. Василько пішов бавитися коробкою. Так, замовила я штанці для Вови, 104 розмір, і ви знаєте, що вони, бачу, такі будуть на нього великуваті. Він такий щупленький, худенький хлопчик, але розмір 98 йому також з деяких штанів уже не підходить. Тому, бачите, тут як вгадаєш, саме ось ця моделька, мені здається, була по акції. Я вам обов'язково збоку десь вставлю картинку, скільки вони коштували на Сінсеї. Вони йдуть на зав'язочках, якість хороша, непогана. Мені навіть здається, що ці штани може вдягати поки Василько, так що нічого не пропаде. 104 сантиметра штанці. Вони йдуть по боках з карманчиками. Ось так. Ну, виходить, у нас Вова буде поки без нових штанців. Взяла ще 4 кофтинки, 116 розмір на Василька. І ви знаєте, я дивлюсь, вони такі, знаєте, <laughs> на нього, певно, будуть великі. Треба було брати все-таки 110 розмір. Але ось дещо ми носимо вже 116 і на нас добре. Тому я і так і взяла 116. Ну, поміряємо на Василька, не знаю, нічого не скажу. До речі, по якості дуже приємні на дотик. Ішли комплектами по дві штучки. Одна ось така з динозавриком. Ну, сподіваюся, що малюнок буде добре переносити прання. І одна ось така просто чисто синього кольору. Далі ось такий набірчик. Тут така сіренька кофтинка іде також з такою, знаєте, наліпочкою. Не дуже я їх люблю. Я все-таки сподівалася, що це по-іншому трішки набито.
Ну, але нічого, трішки поносимо. І ось така іде. Це також був комплект. Так, далі замовила я хлопцям своїм трусики на Sinsay. Взяла комплекти, ви знаєте, дуже приємні ось ці на дотик. Тут ідуть ось світло-сірі, сірі і чорного кольору. Три штучки, розмір брала 110-116. Ну, я думаю, що вони добрі будуть і на Вову, і на Василька. Так, і взяла ось тут, іде 5 штучок, і також ви знаєте, що такі непогані. Єдине, що ось ці малюночки, мені здається, що вони потріскаються. Але ви знаєте, що вони не на кожних трусиках є ось ці наліпки. Ось біленькі, для прикладу, просто біленькі, на цих є. На сірих немає. Так що, бачите, на деяких є ці малюнки, на деяких немає. Ось, на трьох є, на двох немає. Ці були комплектом 5 штучок. Так, взяла ще Васильку вже на літо футболочки, бо я хоч і ходжу на секонд-хенд і знаходжу непогані варіанти, але вже Василько такий, знаєте, більшенький і не завжди на нього щось є. Ось на Вову легше знайти, а ось на Василька вже більш-менш проблематично. Тому я замовила тут в комплекті іде дві футболочки, ось таких. Також дуже класні, приємні на дотики. До речі, ось це без наліпок, це пофарбоване. Ось я навіть думала, що на тих кофтинках також буде. Ну, але вже як є. Ось така, до речі, з кишенькою футболочка. А для прикладу, так, футболки я брала 110 розмір, і вони, знаєте, будуть саме-саме на Василька. Чому я кофти взяла 116-й? Я не знаю, ну, але вони все рівно не пропадуть у нас. Хлопців у нас двоє малих. Так що полежить і буде. Так, і ще взяла ось такий набір. Тут у нас 5, здається, чи 7 футболок. Зараз ми порахуємо. Це також ось 110 розмір. Іде. Колір трішки не передається. Ось так присяду. Одна, дві, три. Це зелена, показується голуба. Так, 4, 5, 6, 7 футболок. 7 футболок, і ви знаєте, що можу рекомендувати, дуже приємні на дотик. Ось дуже класні. Такі простенькі-простенькі. Мені здається, що і пратися будуть, і не будуть кашлатися.
Ну, футболки мені ці подобаються по якості взагалі. Ось ці дуже-дуже м'якенькі такі. Прості футболки, без ніяких візерунків, просто різнокольорові. Мені здається, це найкращий варіант. А ці ось такі трішки цікавіші, і також вони приємні на дотик. Тобто саме на ці футболки я, може, лишу вам в описі під відео посилання, бо дійсно якість мене здивувала, дуже круті. Якщо є на ваших хлопців, можете собі взяти. Взяли ми з Вікою собі ось такі тапки. Бачила у наших дівчат-блогерів, які показували, що ходили в магазин, показували вживу ці тапочки. Я знала, що не прогадаю, точно вони по якості будуть класні. У нас магазину, на жаль, Sinsay немає. Мені доводиться все замовляти онлайн, але дуже класно, що ви в оглядах показуєте ось ці всі класні речі, і я можу це замовити онлайн і знати, що воно прийде таке, як мені треба. Собі взяла трішки більше, бо в мене і нога більша. Я взяла розмір 40-41, а Віка взяла собі 38-39. Вона захотіла собі рожевенькі, я захотіла щось таке, знаєте, спокійніше, бежевого кольору. Мені здається, що у всіх наших <laughs> дівчат-блогерів саме ось такі тапки, але вони коштували 165 гривень пара, і мені здається, що це дуже круто. Дуже класна ціна на такі тапочки. І остання моя покупочка – це ось таке простирадло. Взяла 1,60 м на 2. Знаю, що могла взяти в себе по дропу, але це потрібно доплачувати свою доставку. Як не крути, а Sinsay я робила замовлення, безкоштовна була доставка прямо додому, тому тут вибір очевидний. Єдине, що не знаю, як буде це простирадло у використанні, бачу, воно трішки тягнеться. А в мене є схоже простирадло, я якось купляла, і воно повністю покашлатилось. Як буде з цим, не знаю. Напишіть мені, якщо ви користуєтесь простирадлами із Sinsay. Будемо сподіватися, що воно не покашлатиться дуже швидко, бо в мене Вова без памперса, і мені змінювати постіль треба кожен день. Кожен день змінювати простирадло або взагалі повністю постіль. Тому я думаю, що потестуємо. Я його зараз розпакую, поперу, і вже завтра, певно, воно піде на мій матрас. Так, лампу вже вам покажу в дії пізніше, коли куплю сюди лампочку. Я дуже сподіваюся, що вона буде працювати і на моєму столі займе своє почесне місце. Вона така маленька, компактна, я думаю, якраз мені підійде.
Oh, I'm sending out an SOS from Sinking in my soul. Oh, and I just need you to know I'm sending smoke.
Так, постелила я вже ось це простирадло на резинці із Sinsay на своє ліжко. Розмір підійшов, по якості скажу, що все-таки трішки грубше, ніж я думала. Воно тягнеться. Ну, побачимо, як воно буде під час використання, бо все-таки перу я постіль зараз дуже часто і ось дуже-дуже сподіваюся, що це простирадло довго мені послужить. Як ви помітили, дістала я свою стареньку ковдру, я її не викидала і не збираюсь, вона пізніше переїде в наш будинок, коли ми будемо використовувати його тимчасово як дачу. Я її дістала, щоб користуватися зараз, поки Вовчик привчається до горщика. Мені дуже шкода свою дорогу теплу ковдру, щоб він її пропісяв і щоб її не довелося в цьому році прати. Тому використовую стареньку ковдру, використовую ще ту, що купила на секонд-хенді, така плед-ковдра. Її дуже легко, класно можна попрати. Дуже сподіваюсь я, що на вулиці буде тепло, весна буде дуже рання, тому що у нас уже з понеділка вимикають опалення. Я думаю, це не тільки в нас, і прання, я думаю, вдома сохнути ось так не буде зовсім.
Your frame walks into the window, giving me a picture of what I already know. In the darkness, baby, you sit so close. Press your hand up against mine, but only with the lights low. We're so good at playing games, but what happens when it's over? After a drink, you say my name, but forget me when you're sober. I'm thinking we're over. I know I'll never get closure. No, 'cause you're spoken for. No, 'cause you're spoken for. Oh yeah, I'm thinking it over. Wonder if you ever told her. No, 'cause you're spoken for. No, 'cause you're spoken for. You call, I don't pick up at all. I got nothing left to say. Better stop saying my name. Every time she leaves town, you come running back I know I should say no. We lose control with the lights low. We're so good at playing games, but what happens when it's over? After a drink, you say my name, but forget me when you're sober. I'm thinking we're over. I know I'll never get closure. No, 'cause you're spoken for. No, 'cause you're spoken for. Oh yeah, I'm thinking it over. Wonder if you ever told her. No, 'cause you're spoken for. No, 'cause you're spoken for. We're so good at playing games, but what happens when it's over? You forget me when you're sober.
Ось так проходять наші будні, коли всі вдома. Набагато легше, коли Василько у садочку, коли Юрчик у школі, Віка на навчанні, чоловік на роботі, і я лишаюся з обіда взагалі тільки з Вовчиком. Хоча це декілька годин, бо десь о четвертій з копійками я забираю Василька з садочка, щоб він там не був останній. Якось у нас в групі всі біжать забирати дітей досить так рано. Я пам'ятаю, коли ходили мої старші діти, то вони були майже до шостої, дітям було цікаво, весело. А зараз всі забирають набагато раніше, тому я забираю Василька раніше також.
Have you ever felt like giving up? Because you tried and tried, but for the 100th time, the stars just won't align. Have you ever had a broken heart that even time won't heal? Because you'd rather feel the pain than say goodbye. I know I have drowned in holy water, had my spirit shaken. If you've ever felt like this, can I get a amen?